Ювілейній річниці визволення міста від фашистських загарбників у Кривому Розі приурочили виставку «Землю, яку я люблю, зберіг для мене солдат». Роботи відомих художників, а також 35 портретів визволителів нашого міста, які виконані студентами художньо-графічного факультету педагогічного інституту КНУ на чолі із викладачем Анатолієм Трувкіним, запрошують переглянути в історико-краєзнавчому музеї.
Коли створювали ці портрети, вони були написані ще до 65-ї річниці звільнення нашого міста, було живих 35 визволителів. Сьогодні їх залишилося тільки 16. На виставці також відвідувачі можуть побачити унікальні документи, фронтові листи, документи визволителів, їхні особисті речі, сувеніри.
Серед представлених на виставці роботи відомого криворізького скульптора Олександра Васякіна. Він є учасником бойових дій, тож багато робіт митця присвячені темі війни. Одна із таких – скульптура «Вперед», яку автор вирішив передати історико-краєзнавчому музею.
На одной из, как говорится, на верстовом столбе стояла надпись вот, «До Берлина 120 километров». А кто-то взял и перечеркнул, и написал «Дойдем». Вот. И это слово вот «дойдем» висело, как говорится, как дамоклов меч надо мной. Вот. И я решил сделать вот такую композицию до Кривого Рога.
Побачити цю виставку можна протягом місяця.
Ми запрошуємо всіх криворіжців відвідати виставку, переглянути і постійно діючу експозицію, один із розділів яких розповідає про бої за звільнення нашого міста, переглянути діараму «Штурм Кривого Рога», де відвідувачі почують голос диктора Всесоюзного радіо Юрія Борисовича Левітана, який зачитує наказ Верховного Головнокомандування про відзначення тих частин і з'єднань Третього українського фронту, які особливо відзначилися в боях за звільнення нашого міста.